На Хортиці. Він був створений до 30-річчя незалежності України. І на криші, хто бував, напевно, багато хто був на Хортиці, є там музей історії України, історії козацтва, який якраз оновлювали. І нас запросили, щоб ми щось зробили. Ми до цього зробили голографічну скульптуру Будди в Нью-Йорку, Будабар є такий культовий заклад. І вони сказали, може ви також козака створите, але нам потрібно щось, що буде заохочувати людей. І мені теж не хотілося просто робити щось вражаюче, просто щось естетичне, без того, щоб на це нанизувалася якась освітня функція. І подивившись на цю, скажімо, локацію, це така панорамна дах, з якого ти бачиш шикарну панораму на розлив Дніпра, на пороги, Дніпрогес, і там же був існуючий курган, імітуючи от кургани історичні, які є в Україні. Мені прийшла думка, що це музей, це якраз місце, де ми, це символічно сакральне місце для України взагалі. Мені прийшла ідея зробити 3D-графіку, яка буде виникати прямо на цьому кургані, величезному, майже 30 метрів висотою, ніби ти заглядаєш крізь толщі часу землі в минуле, образи з минулого, бачиш якийсь там маревом візію цінності України. І потім ще додалася ідея, оскільки місце сакральне Хортиця, сильне, зробити графіку. Це єдина інсталяція в світі, де є графіка безпосередньо на небо, не на хмари, а на небо. Це теж ніхто такого не робив. Тобто певні в саме сильній долі виникають графічні образи прямо на небі, і плюс ми рисуємо, проєціюємо на воду, на пороги, які виглядають посеред Дніпра. Тобто це якби три базові стихії – небо, земля, вода. Вони доносять оці от образи з минулого, це якраз ще про відновлення ідентичності України, української ідентичності. Ось тут ми бачимо якраз елементи графіки на небо в саме сильній долі. І ще один важливий момент, там є регулярна ця історія шоу, який ми теж нашою командою придумували ці образи, з Мінкультом так, узгоджували, що це ж відповідальна річ. І крім того, мені хотілося, щоб крім шоу теж було щось персональне, те, що вражає молодь. І є такий термін edutainment, поєднання освіти, education і entertainment. Зісканувавши весь темний час між шоу, людина може зісканувати QR-код, попасти в додаток і в додатку вибрати категорію інформації, яка є, і з неї вибрати те, що тебе цікавить, отримати якусь історію і запустити свою медіа-історію на цей от весь цей комплекс. Тобто для людей це дуже вражає, це щось нереальне, коли ти щось тицяєш в телефоні і на холмі саме те, що ти обрав, на небі зі звуком запускає щось таке для всіх. Люди, це просто їх надихає, і що мені подобається, що на оцей сильний вражаючий ефект вражень накладається щось корисне, що це не просто вау раді вау, там не Дубай формат, а це оцей сильний емоційний вплив, в який ми додаємо освітні якісь компоненти. Вот.